На автомобіль, що був припаркований на вулиці Маяковського, дерево впало близько десятої ранку. Ну, я в окошечко виділа. Воно якби как бы, наклонілась в одну сторону і потім почала медленно падати. Я ще обратила внимание, що не було ни одной машини. Я от из за этого ну не їхав ніхто. Тобто ніхто ні никто ніхто ехал. їхав. Діло том, що сиділи в офісі, работали, увидели, як почали шататися провода. Вийшли на улицу, Смотрим, дерево буквально сломилось і полетело вниз. Ну очень неприятно, що упало на такой дорогой автомобіль. За словами рятівників, причина падіння дерева, погодні умови чи механічні дії, а звичайна природня старість. Дерево само по собі оно просто старое уже тут дерево упало просто, само. просто так само по собі. Старі дерева терміново необхідно прибрати. На цьому наполягають місцеві мешканці. На вулиці Майковського вони нарахували близько десятку потенційно небезпечних зелених насаджень. Пожелання городським властям і уважаємому нашому Геннадію Адольфовичу. Дати команду постепенно убрати, тому що таких тополей ніякої пользи. Летом пух, поллета страждають всі от этого пуха. А в будь-який момент, пожалуйста, так слава богу, кагариться, що ще ніхто не пострадали з людей. Ще один схожий випадок сьогодні ж стався на розі проспекта Правди та вулиці Ромена Ролана. Тут на припарковане авто впала суха гілка. Да, я прийшла на роботу. Вітка була на місці. благополучно висіла і стояла, как все дерево. Ну, какой то тріск слабый я слышала. но я, в общем-то, внутрі магазина мені особа не слышно. Будь п'ять хвилин назад. Вийшла, я обдорушила лежачу ветку на, на тротуарі. Місцево мешканці сказали, що неодноразово зверталися до жилком сервісу з приводу знесення старих дерев, але їх вимоги ігнорують. Андрій Хорунжий, Олександр Соловйов, Харківські новини.